Думаю про це, про перезавантаження, я в процесі цього. Тому що не можна сказати: ось одна людина, ми її замінили і все, поїхали.
Це не патова ситуація. Я ще раз підкреслюю це.
Не розочарувався тим, скажімо так, рівнем, рівнем забезпечення, який був саме в двадцять третьому році. Да, він, звісно, був неповний.
Нам потрібні міцні кроки і результати. Ось і все. Стосується Мар'яни, Валєри, і у них там є ще кілька людей. Дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати.
восьмого лютого президент України Володимир Зеленський оголосив, Валерій Залужний залишає посаду головнокомандувача Збройних сил України. Сьогодні все про конфлікт президента та головнокомандувача З С У. Про все це почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Дякую всім. Разом переможемо. Героям слава!
Отже, п'ятдесятилітнього Валерія Залужного, який понад два роки обіймав посаду головнокомандувача Збройних сил України, відправив у відставку президент Володимир Зеленський. Про це він заявив у спеціальному зверненні.
Я вдячний генералу Залужному за два роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду.
За півгодини до цього Зеленський зустрівся із Залужним і подякував йому за роботу. Новим головкомом Зеленський призначив Олександра Сирського, пише бі бі сі Україна.
Це не про прізвище і тим більше не про політику. Це про систему нашої армії, про менеджмент у Збройних силах України та про залучення досвіду бойових командирів цієї війни.
Суперечки між Зеленським та головкомом серйозно посилились ще в листопаді дві тисячі двадцять третього року, проте тоді відставки так і не сталося. двадцять дев'ятого січня двадцять четвертого року Зеленський викликав Залужного та повідомив йому, планує його звільнити. Тоді указ президент так і не підписав, але це сталося восьмого лютого. Перед звільненням Залужний ще встиг опублікувати свою програмну колонку на сі ен ен, в якій виклав бачення війни та план змін в армії на найближчі півроку.
двадцять четвертий рік, він не просто буде відрізнятися, а він має відрізнитися двадцять четвертий рік від двадцять третього року. Бо інакше нас чекає те, про те, що я писав у статті.
Розмова про відставку Залужного, який має більший рейтинг підтримки населення за президента, неабияк збурювали суспільство останніми місяцями. А українські та західні оглядачі писали про велику кризу довіри між військовим та політичним керівництвом України.
Залужний – кадровий військовий з понад двадцятирічною військовою кар'єрою. У липні дві тисячі двадцять першого року Володимир Зеленський призначив його головнокомандувачем Зе Се У. Це був не просто удар нижче пояса, це був нокаут. Згадуватиме Залужний свої перші емоції від призначення в інтерв'ю «Тайм». Саме Залужний керував українським військом, коли в лютому дві тисячі двадцять другого року Росія розпочала повномасштабне вторгнення.
У нас найкраща армія в світі, у нас найкращі командири, у нас найкращі солдати, бо вони пройшли війну. Ми, українці, дуже миролюбиві люди, ми дуже працьовиті і дуже талановиті. Але якщо ворог прийде на нашу землю, ми будемо вбивати. Слава Україні!
А тепер переходимо до конфлікту. Рейтинг Залужного та створення ним благодійного фонду. Зазначу, вперше про конфлікт між Зеленським та Залужним заговорили ще у квітні двадцять другого року. Цього місяця була і інформація про створення головкомом свого іменного благодійного фонду для допомоги армії. Цей фонд оперативно перейменували, але на Банковій ця історія була витрактована як ознака наявності у головнокомандувача ще й політичних амбіцій. Тим більше, що для цього вже був міцний фундамент. Буквально відразу після повномасштабного вторгнення рівень підтримки Збройних сил зріс до дев'яноста восьми відсотків за опитуванням групи «Рейтинг», навіть вищим, ніж рейтинг підтримки особисто Зеленського – дев'яносто три відсотки. А Залужний, який до Великої війни не був особливо відомим на широкий загал, миттєво перетворився на популярну фігуру національного масштабу, пише ер бе ка Україна.
Кожного дня, усвідомлюючи ціну, яку ми платимо за свободу, я збираю всю волю в кулак, щоб вистачило сил здолати агресора і відбити в нього бажання будь-коли в майбутньому посягати на нашу свободу.
Друге. Публічні проявлення конфлікту. Приводом стало оприлюднення внутрішнього документа Генштабу, який передбачав необхідність дозволу військкомату для переміщення військовозобов'язаних Україною. Документ викликав великий резонанс. Зеленський пообіцяв оперативно розібратися із ситуацією та закликав Генштаб надалі не приймати без нього подібних рішень. При цьому президент, звичайно, заперечував наявність будь-яких конфліктів із військовим керівництвом і наголошував на єдності команди. Я вважаю, що це ні про що. Помилки треба виправляти. От і все, говорив тоді Зеленський.
Коли ми говоримо перезавантаження, то ми говоримо про перезавантаження тих чи інших керівників держави, а не тільки одного. Тому що не можна сказати, ось одна людина, ми її замінили і все, поїхали. Ні, це серйозна машина, і вона залежить від багатьох процесів.
Третій пункт – публікації Залужного в ЗМІ. Один із співрозмовників Ер Бе Ка Україна запевняє, десь наприкінці літа минулого року було досягнено домовленості про те, що Залужний більше не виходитиме в медіа, а сфокусується виключно на бойових діях. А першого листопада з'явилася знаменита колонка головкома в британському The Economist разом із його більш розгорнутим есе про те, чому Україна зараз не може радикально змінити ситуацію на фронті на свою користь і що їй для цього потрібно.
У нас були досить амбітні цілі і в двадцять третьому році. Я хочу сказати, що я не розочарувався тим, скажімо так, рівнем, рівнем забезпечення, який був саме в двадцять третьому році. Да, він, звісно, був неповний, але, принаймні, дозволив нам досить впевнено вести бойові дії.
На Банковій її сприйняли вкрай різко, не лише через порушення домовленості, а й через зміст. Наратив Залужного різко суперечив наративу Зеленського про те, що ситуація аж ніяк не є патовою. У результаті спочатку сам Офіс президента, а потім і особисто Зеленський виступили з критичними заявами на адресу головкома.
Це не патова ситуація. Я ще раз підкреслюю це. Є складнощі, є різні думки, різні, так воно і є. Я вважаю, що ми не маємо права навіть думати і опускати руки. Тому що яка, скажіть мені, альтернатива? На будь-ту чи іншу думку ми повинні розуміти, яка альтернатива.
Але інші джерела у силах безпеки стверджують, жодної домовленості між головкомом та О П про заборону на його медіаактивність не було. Хоча за час Великої війни його інтерв'ю справді було лише кілька, і на них, за словами співрозмовників, було отримано дозвіл у міністра оборони. Щодо колонки на The Economist, то про її вихід на Банковій нібито знали, проте не знали про її зміст.
А що стосується будь-яких коментів в Фейсбуці, вибачте, я не займаюся цим. А що стосується Мар'яни, Валєри, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Фейсбуці. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться.
Четвертий пункт – це провал контрнаступу. Крім того, ситуацію різко загострив фактичний провал контрнаступу. Першоджерелом усіх оптимістичних прогнозів були запевнення генералів успіху операції, якими вони поділились на засіданнях Ставки та у спілкуванні із Зеленським. Вже пізніше президент та інші вищі керівники країни транслювали цей оптимістичний наратив у медіа. Але згодом стало зрозуміло, ніякого грандіозного прориву російських ліній оборони не сталося.
Це була одна із самих моїх головних помилок про те, що я вважав, що таку кількість втрат, яку ми завдали противнику вже навіть рік назад, вона може зупинити.
Вона б зупинила, мабуть, така кількість втрат будь-яку країну. Ну, але це, це, це не Російську Федерацію.
Журнал «Нью-Йоркер» стверджує, Залужний приховував військові приготування навіть Володимира Зеленського і американських партнерів Києва. Зеленському він нічого не казав, нібито через побоювання, що той, не вірячи у можливість вторгнення, попросить його згорнути приготування американцям, бо ті могли розповісти про ці приготування Зеленському та іншим. За майже два роки повномасштабної війни з Росією Залужний став популярним і в українському суспільстві, і на Заході. Його високо оцінювали західні колеги, а в мережі охоче постили фотоколажі та меми із Залужним та віддавали йому належне за перші видимі перемоги України. Це поразка росіян під Києвом, потоплення російського крейсера «Москва», звільнення Херсона і Харківської області восени дві тисячі двадцять другого року. На цьому тлі почались розмови про перспективи Залужного як політика та ймовірного конкурента президента Володимира Зеленського. За останній рік успіхи України на фронті фактично зникли. Очікуваний контрнаступ, під час якого українська влада обіцяла звільнити, якщо не Крим, то всю Херсонщину та Запорізьку область, не дав результатів.
В наступному році діяти більш ефективно і, саме головне, зберегти людей. Я знаю, що пліч-опліч зі мною краще, міцніше за сталь, запекліше за вогонь, сильніше за будь-яку стихію. Серця українських воїнів б'ються в унісон із серцями мільйонів співгромадян і всіх волелюбних людей світу.
Тож чи була ця відставка таки неминучою? У листопаді дві тисячі двадцять третього року вийшла стаття та інтерв'ю Залужного в британському виданні The Economist, які викликали бурю і запустили процес, який зрештою призвів до звільнення. Доля війни, зі слів Залужного, залежить від позицій та поставок Заходу, але багато чого, як можна прочитати між рядків, залежить і від політичного керівництва України. Останнім видимим протистоянням Зеленського та Залужного був законопроєкт щодо посилення мобілізації. Президент не надто хотів брати на себе відповідальність за ці рішення і намагався перекласти її на військове керівництво.
Вважаю, що бути головкомом – це честь, результат. Кожний день на кожній посаді. Чекаю рішення від них щодо мобілізації, чекаю від них рішень, щоб ми допомагали людям на фронті. Чекаю дуже конкретних речей на полі боя.
Також і на рішення президента могла вплинути і ситуація з можливим збиттям З С У російського літака Іл сімдесят шість біля Білгорода. За твердженням росіян, там могли бути українські полонені. Генштаб оптічно визнав, збити літаки могли З С У. Росія не надала доказів перебування полонених на борту.
Що вони його підштовхували до цього указу, до написання цього рапорту, це я особисто спілкувався з генералом Залужним, він підтвердив, що йому запропонували. Він відмовився.
Раніше політологи вказували, що звільнення Залужного буде великою політичною помилкою Зеленського.
І він своїми руками створить собі сильного політичного конкурента. Це була б найбільш фатальна помилка президента – спроба звільнити Залужного. Це найгірше, що можна зробити. Це автоматично зробить його головним конкурентом Зеленського. Наполягав восени ще двадцять третього року політолог Володимир Фесенко.
Дорогі солдати, сержанти, офіцери, працівники і ветерани Збройних сил, я гордий служити своїй державі пліч-опліч з вами, гордий бути вашим головнокомандувачем у цей важкий час. Я вірю в кожного з вас і в нашу перемогу. Бажаю швидкого відновлення пораненим воїнам, всім, хто в строю, сил і стійкості, натхнення і радості, переможного миру. Слава Збройним силам України! Слава Україні!